дві тисячі двадцять четвертий рік був непростим, але надзвичайно важливим для Шосткинської громади, зазначає заступник міського голови Ярослав Счастливцев. Місцева влада продовжувала розпочаті раніше напрацювання з міжнародними партнерами. Ця робота принесла результати у вигляді кількох проєктів, реалізованих у різних галузях – освіті, медицині, соціальній та гуманітарній сферах.
За двадцять другий рік була, так би мовити, фундаментальна підготовча робота проведена, а вже реалізації почалися з двадцять третього — двадцять четвертого році. В освіті були відремонтовані кілька бомбосховищ, наприклад, в медицині здали в експлуатацію реабілітаційне відділення, це німецький проєкт, як ви знаєте. Побудували сонячну станцію з генерацією для центральної лікарні, передали автомобіль, мобільна клініка, так звана, для первинної ланки. Ну, він оснащений там всім необхідним, щоб можна було вести прийом в сільських територіях. Для нашого управління соцзахисту, для територіального центру передали автомобіль, який облаштований для перевезення людей з інвалідністю, соціальне таксі так зване.
Зазвичай усі донори працюють у декілька етапів. Спочатку збирають інформацію щодо потреб громади, потім аналізують на відповідність тим чи іншим критеріям, проводять навчальні тренінги. Загалом, не враховуючи гуманітарної допомоги населенню, міжнародні організації реалізували торік у Шосткинській громаді проєкти на суму понад п'ятдесят два і дев'ять мільйона гривень. Допомагали переважно партнери з країн Європи, підкреслює пан Счастливцев.
Переважно європейські. Американські про USAID зараз всі знають, що призупинена діяльність цієї організації не тільки у нас в Україні, в цілому світі. В нашій громаді їх проекти були реалізовані в попередній рік, а в двадцять четвертому році ми чекали і, на жаль, не дочекались теплову генерацію.
Попри виклики війни, Шосткинська громада продовжує працювати над відновленням і стратегічним розвитком. Так, міська влада підписала з громадською організацією «Урбан Реформ» меморандум щодо створення візії нашої громади. На фінальній стадії участь у проєкті Міністерства фінансів та регіональної політики України, профінансований Міністерством закордонних справ Польщі. Його мета – відновлення міських територій, розповідає Ярослав Счастливцев.
Реалізація таких проєктів – це необхідні кейси практичні, але ще й дуже важлива ментальна частина, так би мовити. Тобто, ну і звичайні громадяни, і ми, як посадовці самоврядування, коли є підтримка, є співпраця, ну як-то трошки впевненіше себе почуваєш на завтрашній день. Тому що якщо нам допомагають, значить вірять в те, що у нас все буде добре.
Ярослав Счастливцев дякує усім, хто був поруч, підтримував і працював разом з ним для залучення інвестицій у Шосткинську громаду. Переконаний, що цей рік стане не менш продуктивним у цьому напрямку, ніж дві тисячі двадцять четвертий.
Це безпосередньо моя діяльність і моїх колег з економічного блоку, управління економіки, сектор інвестицій.
Дар'я Гребенюк і Лідія Ковтун. Сподіваюсь, що в цьому році теж результат у нас буде, але є просто такі фактори, які від нас не залежать. Ми це розуміємо прекрасно.